Чому Залужний збрехав? Пише мені в повідомленнях один френд із Фейсбучика. Причому, ви знаєте, доволі давній. Ми вже не один рік обмінюємося пальцями вгору, серденьками, хіхоньками та іншими мордокнижними вподобайками. З френдом ми сходимося по більшості з політичних позицій, але дуже по-різному ставимося до колишнього головкома. «Он твой Залужний говорил, что не будет никакого вторжения», відповідає на мій комент з чистою росіянською аватарка з ромашкою. Здається, вона мала ім'я чи то, не знаю, чи Валентина, чи то Вікторія. Діло було, буквально десь пару тижнів тому, під постом когось із моїх френдів. Наступним коментом ця жіночка надсилає відосик з права на владу. Той самий, який так люблять тягати дуже ортодоксальні опоненти з мого опозиційного табору. Відосик заюзаний, ви знаєте, аж до дірок. Це улюблений аргумент групи на Фейсбучику «Аби не Залужний». Давайте розберемося з цим відосиком. То чи казав Залужний, що не буде ніякого вторгнення? Я даю вам стенограму. На сьогоднішній день вздовж державного кордону ми бачимо зосередження військової техніки і особового складу, які туди прибувають і продовжують прибувати. А також ми відмічаємо те, що є такі частини і підрозділи, які здійснюють постійне переміщення. Це стосується так само і території тимчасово окупованого Криму. Якщо уважно проаналізувати той стан, у якому ці угрупування знаходяться, я визнаю це, як військова людина, що воно нас турбує. Так, це буде турбувати будь-яку державу, якщо вздовж її кордону знаходиться угруповання. Але з іншого боку, якщо подивитися принципово із військової точки зору і проаналізувати можливості до здійснення тих чи інших заходів, то я відмічаю, що на сьогоднішній день такої загрози немає. Отже, чи збрехав Залужний на відео? Чи казав він, що росіянці не підуть у великий наступ? Даю питання для, знаєте, так би мовити, уважного ока. Станом на який період часу Залужний казав, що такої загрози немає? Відповідь. На сьогоднішній день, я акцентую на цьому, на цей тиждень і навіть не на цей місяць. Генерал мав на увазі виключно на сьогоднішній день. Тобто 3 лютого 2022 року, коли вийшла програма «Право на владу». Резюмую. Залужний не казав, що росіянці не будуть вторгатися ніколи. Тому давайте вже нарешті помахаємо цій маніпуляції руцією. А тепер пропоную згадати нещодавню статтю у The Guardian. Генерал-посланець, майбутній президент України Валерій Залужний вичікує в Лондоні. Ось таку назву мала ця стаття.
Що написав її автор Sean Walker. Залужний знав про повномасштабне вторгнення і вимагав від Зеленського інтенсивної підготовки до оборони. Натомість президент ігнорував свого головкома, включав режим бездіяльності і, даруйте за тавтологію, панікував від можливої паніки у населення. Відчуваю, зараз як у опонентів палає питання. Ну і молодчик, хіба що знав про вторгнення? Хіба не можна було про це сказати прямо в прямому ефірі на цій передачі? Відповідь однозначна і дуже проста. Ніт. Ну, сказав би Залужний, що Оркостан піде у великий наступ. Ну, озвучив би правду, яку заперечував Зеленський. Ну от реально, а що було б далі? А далі звільнення. А воно в умовах широкомасштабного наступу могло б обернутися для України реальною трагедією. Ще більшою трагедією. Ви ж мапу війни після звільнення генерала у лютому 24-му бачили? Вона вам подобається? Ну, так отож. Реальні справи завжди краще за яскраві промови. Запам'ятайте цю фразу. І на відміну від Верховного, який профукав підготовку до повномасштабного вторгнення, екс-головком якраз людина справ. Казав, кажу і буду казати. Мабуть, 15-й раз. Зеленський вчасно не підписав три укази. Перший – про використання Збройних сил України та інших військових формувань. Другий – про введення воєнного стану. І третій – про загальну мобілізацію. Без цих трьох документів у військових зв'язані руки. Приміром, без правового режиму воєнного стану наші воїни не можуть будувати фортифікації. А без рішення про застосування Збройних сил в умовах мирного часу генерали не мають права переміщати підрозділи території України. За вимогами нашого українського законодавства бригади можуть перебувати тільки на полігонах або ж на ППД – пунктах постійної дислокації. Утім, Залужний у міру своїх сил та можливостей готував все ж таки Україну до оборони. Інколи він разом зі своїми генералами діяв, ну, знаєте, на власний ризик. От дивіться, я зараз вам дам короткий перелік кроків, які він зробив, щоб захистити Україну від Росії. Перше. У вересні 2021 року Залужний провів велике навчання «Об'єднані зусилля 2021». Це дозволило дещо перегрупувати війська і підвищити рівень підготовки бійців. Друге. Припинив ротацію у районі проведення операції Об'єднаних сил, щоб на Донбасі завжди були воїни. Третє. Провів командно-штабні навчання «Заметіль 2022», які стартували 9 лютого. Публічно їхня мета – прокачати вміння наших бійців. Фактично ж Генеральний штаб розгортав війська на загрозливих напрямках. Так Залужний наказав зайняти позиції під Черніговом перші танкові та 58-й мотопіхотній бригадам. А Харків, за його розпорядженням, прикрили 92-га та 93-я бригади і спецназ.
Четверте. Оскільки Залужний так і не дочекався, коли президент підпише три укази, він 18 лютого разом із міністром оборони Резніковим завізував внутрішній план застосування Збройних сил України під час кризової ситуації воєнного характеру. За вказівкою головкома бронетехніка та артилерія покинули місця дислокації. Коли почався наступ, російські ракети влучили по порожніх ангарах. Я переконаний, це далеко не все, що зробив напередодні повномасштабного вторгнення головком Валерій Залужний. І тепер висновок. Брехав не Залужний. Брехав, вибачте, Зеленський. Це він знявся у блюзнірському ролику про мир, весну. І як же без них? І шашлики. Залужного він звільнив і відправив послом до Британії. Але Зеленського і досі беруть завидки через популярність його колишнього головкома. От він і біситься. От його офіс і попросив позитивних поливати брудом генерала в мережі. Дуже шкода, що на цю хвилю повелися деякі мої, так би мовити, ортодоксальні однодумці з опозиційного табору. Ну а завершу відео вже за традицією, фразою, яка закріпилася за легендарним дідом Панасом. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, я вкотре наголошую, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і на завершення. Традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на NEWSROOM.